Закохані у книгу і книговидавництво Львівський поліграфічний коледж Української академії друкарства запрошує на навчання. Єдиний в Україні профільний навчальний заклад першого рівня акредитації пропонує абітурієнтам обрати одну із семи спеціальностей: дизайн друкованої продукції, комп'ютерна обробка інформації, видавнича справа та редагування, комп'ютерно інтегровані технології поліграфічного виробництва, обслуговування машин і технологічних ліній пакування, товарознавство, бухгалтерський облік.
Ми не лише студентів навчаємо, ми не тільки формуємо фахівців, ми виховуємо їх бути лідерами. Ми хочемо, аби наші студенти себе вміли реалізувати в будь-якій сфері нашого суспільства, зрештою не тільки в українському просторі, а навіть і міжнародному європейському просторі.
Сучасні методи навчання, потужна науково-технічна база та досвідчені викладачі допомагають здобути якісну освіту та перспективний фах. Випускники коледжу мають змогу продовжити навчання в Українській академії друкарства. Шануєш книгу – створи її сам.